Чи необхідно підтримувати афроамериканців, нащадків чорношкірих рабів? Чи варто надавати їм додаткові преференції при вступі в університет? Чи варто субсидіювати їх та надавати певні квоти, які належатимуть лише чорношкірим? Це питання підняв Майкл Сандел в лекції про позитивну дискримінацію. Хто не дивився його курс справедливості, раджу. Як і в інших питаннях, професор не дає чіткої та остаточної відповіді. Він надає аргументи до кожної з позицій і залишає слухачів у роздумах. Я також не стану відповідати на це питання, але хочу розглянути один із аргументів на підтримку афроамериканців. На мій погляд, цей аргумент має пряме відношення до дискусій, які точаться зараз в українському контексті. І далі ви побачите чому. Аргумент, який я хочу розглянути, ґрунтується на тому, що предків афроамериканців притискали та не давали їм свободи у розвитку. Вони не мали змоги стати заможними і як результат з покоління в покоління передавали злидні своїм нащадкам. Звісно, хтось із нащадків міг розбагатіти власними зусиллями, але погодьтесь, якщо ти народився у злиденній сім'ї, то потенціал для розвитку також мінімальний. На противагу чорношкірим існували білі рабовласники, які наживалися на їхній праці. Завдяки рабам заможними стали не лише самі рабовласники, а й їхні нащадки, сьогоднішні білі американці, яким дістався добробут у спадок. Нам очевидно, стан речей кілька століть тому не відображав справедливості. Але водночас виглядає так, що ця історична несправедливість простяглася аж до наших днів. Ми бачимо, як білі американці досі користуються благами, здобутими рабовласниками, завдяки чорношкірим. І бачимо чорношкірих, які через низький старт не здатні бути на рівні з тими ж білими. Водночас ми розуміємо, чорношкірі не обирали народитися чорношкірими. Це випадковість, яка від них не залежала. То чому ж, попри знищення рабовласницького устрою, саме чорношкірі мають поплачуватися за травми минулого? Саме тому необхідно відновити історичну справедливість. Це можна зробити багатьма способами, один із яких – це надавати додаткові преференції чорношкірим при вступі у виші. Це означає, що навіть якщо їхня успішність та база знань є помітно нижчими, ніж у білих, вони все одно матимуть пріоритет при вступі.
Так, таким чином будуть притискатися білі. Проте це справедливо, адже навчальна успішність білошкірих обумовлена передусім тим, що вони народилися в заможній сім'ї рабовласницького роду. Чи згодні ви з цим аргументом? Особисто для мене цей аргумент не є прийнятним, оскільки я не бачу жодного сенсу розв'язувати проблеми сьогодення, спираючись на те, що було в давньому минулому. Вивчення минулого потрібно лише для того, щоб вказати на причини певних явищ. Але нема жодної підстави вважати, що ці причини повинні формувати наші теперішні рішення. Наші рішення мають формуватися на актуальних речах, на тому, що є зараз. Натомість причини не становлять важливості самі по собі. Ба більше, оскільки причини є в будь-якого явища, то якщо добре постаратися, причину будь-якої проблеми можна завжди відшукати в несправедливості минулого. То чи значить це, що, розглядаючи будь-яку проблему, ми маємо намагатися усунути несправедливість минулого? Ні. Причина – це просто причина. Важливими є лише проблеми та способи їх вирішення. Повернімося до чорношкірих. Хоч бідність чорношкірих і є проблемою, ця проблема не повинна вирішуватися лише для них, бо їхні пращури були рабами. Бідність є проблемою загальною, як для білих, так і для чорних, і повинна вирішуватися в незалежності від злодіянь прапрадідів. Іншими словами, якщо суспільство зіштовхнулося з проблемою бідності, то квоти варто роздавати саме за критерієм бідності, а не за расовою приналежністю. На початку я сказав, що цей аргумент має відношення до сьогоднішнього українського контексту. Так, приміром, РФ пропагує ідею об'єднання «руського міра», де основним аргументом Путіна якраз і є історична несправедливість, яку потрібно відновити. Українці зазвичай заперечують цей аргумент, намагаючись показати, якою історія була насправді. І через фейковість та надуманість путінської інтерпретації історії нам це дійсно вдається. Але попри це, на мій погляд, дискусія в цьому полі все одно залишається здебільшого програшною для нас, оскільки відбувається в площині, яку окреслив сам Путін. Розумніше було би вийти за рамки та будувати заперечення на тому, що поняття історичної справедливості не має відношення до проблем сьогодення взагалі.
Якщо ви погоджуєтесь зі мною, то можливо через те, що ви вже були на проукраїнській позиції. Але для того, щоб бути критичним у своїх міркуваннях, варто також розглянути питання, в яких уже українська сторона апелює до відновлення історичної справедливості. І найбільш актуальним таким питанням є проблема української мови. Емський указ, Валуївський циркуляр – це ті причини, які застопорили розвиток української на століття. То чи правильно казати, що українській необхідні квоти, аби компенсувати історичні травми, заподіяні предками Росії? Щоб бути послідовним у власних міркуваннях, варто визнати цей аргумент неприйнятним. Якщо ж ви іншої думки, то вкажіть, у чому кардинальна різниця між Емським указом та рабовласництвом? І зауважте, я не кажу, що українська мова не потребує квот. Я кажу, що сам аргумент, який спирається на історичну справедливість, є беззмістовним. Для розв'язання мовного питання насамперед потрібно зважати на сучасне суспільство і на те, яким воно є зараз, а не століття тому. На його теперішні цінності, потреби, взаємопов'язані проблеми і так далі. Так, наприклад, я вважаю, що українська дійсно потребує підтримки. Але моє переконання не будується на історичній справедливості. Натомість я бачу дійсну користь для сучасного суспільства від повсюдної української. Адже це допоможе сформувати інформаційне середовище та культуру, яка розвиватиметься самостійно, зважаючи на власні принципи та цінності, а не через нав'язування хоч і більш потужної та все ж ворожої російської культури. Підбиваючи підсумки, варто визнати, що ми не здатні дотягнутися до минулого. Нам залишається прийняти його таким, як є. Тому й не варто намагатися виправити вади минулого через сьогодення. Це приведе лише до деструктивного способу мислення та вирішення проблем. Натомість, куди доцільніше шукати корінь проблем у тому, до чого ми все ж можемо дотягтися – у сьогоденні.